Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Сьогодні я розповім вам про книгу, прочитання якої відкладала майже рік. Але в серпні цього року згадка про неї стала все частіше з'являтися в моєму інфопросторі. І я вирішила, що її час прийшов, книга буде прочитана. Книгу я прочитала і можу з впевненістю сказати, що вона змінить кожного, хто її прочитає. Ви знатимете її на пам'ять, але все одно будете перечитувати. І зараз я кажу про роман «Доця», дебютну книжку журналістки, української письменниці Тамари Горіха Зерня, відзначену премією «Краща книга BBC 2019» і за яку авторка в 2022 році отримала Шевченківську премію. Роман розповідає про війну на Донбасі та українську волонтерку і її команду в окупованому Донецьку. Події відбуваються у перший рік війни навесні і влітку 2014 року. Роман «Доця» – це не просто історія війни, а глибокий психологічний портрет людини, яка опинилася в епіцентрі історичних змін і її боротьби за збереження власної ідентичності та людяності. Авторка розповіла, що написати цей твір її спонукали страшні події на сході країни, спровоковані і розв'язані Москвою. А також письменниця побачила, що наш ворог штампує книжки про війну на Донбасі, виставляючи українців загарбниками, а себе визволителями. Письменниця вирішила, що треба щось робити, бо немає часу чекати, коли народиться новий український Ремарк. Треба писати самій, тут і зараз. Тамара Горіха Зерня, справжнє прізвище Дуда, написала художній твір, який по праву можна зарахувати до літератури факту. Письменниця по журналістки зібрала факти від різних осіб, які щедро поділилися своїми історіями, і художньо їх оформила. Авторка цілеспрямовано веде розповідь від першої особи і не дає героїні імені, щоб кожен сам прожив цю історію.
Головна героїня роману Доця жила як тисячі інших людей. Робота, старенька бабуся і купа тимчасових проблем. Росла без матері, адже мати давно померла. І вимушена була в 17 років переїхати з Полісся в Донецьк до бабусі, бо батько продав хату, рушив на заробітки до Польщі. Згодом перше кохання, яке навряд чи можна назвати кохання, якщо заглибитись в значення цього слова, робота в магазині і розчарування юності. Згодом Доця знаходить справу всього свого життя. Вона стає художницею по склу і власницею невеличкої фірми з виготовлення ексклюзивних мозаїк, вітражів і люстр. Доця вміє долати труднощі, але не чи забагато лягло на плечі такої тендітної дівчині, яка і важить та всього 42 кілограми. Але це ще все ніщо в порівнянні з тим, що буде скоро. Входження у війну Тамара Горіха Зерня описує вельми детально. Як місто змінюється спершу непомітно, а потім щораз безповоротніше. З'являються блокпости, озброєні люди, зникають звичні правила, а новини перетворюються на зброю маніпуляцій. Письменниця детально описує етап входження у конфлікт, показуючи, як люди діляться на дві категорії: тих, що підтримають окупантів, і тих, хто чинить опір, часто ціною власного життя. Наша головна героїня Доця і співробітники її фірми, її команда стають волонтерами. Вони не можуть залишитися осторонь. Вони своїми руками будують українську армію, забезпечуючи її продуктами, одягом, взуттям, тепловізорами, броніками, магазинами від автоматів. Доця створює цілу волонтерську мережу з осередком у Дніпрі. Багато людей хоче долучитися до формування української армії. Роман кишить жахами справжньої війни, але динамічний сюжет, сповнений своєрідними волонтерськими пригодами, по-справжньому перехоплює подих.
Окупаційні сили починають полювання на проукраїнських активістів. Доця стає свідком арештів, катувань, знущань, зникнень людей. Діяльність її команди стає все більш небезпечнішою. Вона змушена діяти з максимальною обережністю. Особисті трагедії, які спіткали її близьких, ще стають одним випробуванням для головної героїні. Роман не ідеалізує війну, навпроти, показуючи її в усій її жахливій оголеності, але водночас підкреслюючи велич людського духу. Закінчується роман не хеппі-ендом. І це закінчення особисто для мене було досить неочікуваним. Це був як удар під дих. Тобі боляче, перехоплює подих, ти не можеш ні вдихнути, ні видихнути, ти хапаєш ротом повітря, сльози текуть з очей, а в голові одне запитання – навіщо? Навіщо авторка так робить з нами, читачами, і зі своєю головною героїнею? Чи недостатньо страждань випало на її долю? Але потім ти розумієш, що це не казочка, де добрі перемагають поганих. Це література факту, це історії життя людей, справжні історії. Фінал залишає багато запитань. Доця опиняється на великій землі, але її боротьба не закінчується. Вона змінилася, вона стала іншою людиною, загартованою війною, але не сломленою. Роман «Доця» – це історія про те, що можна і треба чинити опір навіть у найскладніших обставинах. Це ода мужності, відданості і безмежної любові до своєї батьківщини. Любові, яка прокидається в тобі, коли над країною нависає біда, війна. Доця – це історія про наше недалеке минуле і сучасне, про життя в окупації, про життєвий вибір, про турботу як прояв сили, про волю до життя і боротьби, про любов до простих людей і своєї землі.
Мені із дому передали дім. Котячі вуса, квіти з підвіконня. Дім плакав, що в розлуці ми із ним. Не плач, мій доме, стрінемось в Донецьку. Не плач, цей наш багряний листопад не буду дарувати я нікому. Не плач, я поверну тебе назад, мій дім. Я поверну тебе додому. Роман «Доця» дуже потужний, дуже сильний, сповнений реальними емоціями. Після прочитання він залишає неабияке враження. Він кожного змусить замислитися. Я не прочитала цей роман, я прожила цю історію, історію, яка торкнулася моєї душі і залишилася в моєму серці. Особисто я вважаю, що роман «Доцю» повинен прочитати кожен. Знаєте, є такі списки, які читають і молодь наша, книги, які треба прочитати до 20, до 30, книги, які треба прочитати за все своє життя. І ось роман «Доця» відноситься до тих книг, які треба прочитати за все своє життя. Тож, якщо ви знали про цю книгу, але ще не читали її, обов'язково прочитайте. Або якщо не знали, а дізналися з мого відгуку, обов'язково прочитайте. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.